Христос посеред нас. Дорогі браття і сестри, церковні свята – це невичерпне джерело розради, підбадьорення і надії. І якби ми тільки замислювалися над їх сенсом, наше життя було би набагато радісніше. Це стосується і дня, який ми будемо очікувати завтра, неділя, День усіх святих. Повинні думати, що у цьому світі, в якому ми живемо, є мета, є сенс, є те, що нам потрібно. І ця мета є Царство Боже, що складається зі святих. Навіщо проходять століття? Навіщо виникають, зміцнюються і гинуть могутні держави? Навіщо церква проповідує Слово Боже? Навіщо благовісники вирушають у далекі країни? Навіщо взагалі створений цей всесвіт? Навіщо світять зірки? Навіщо створені галактики? З однією метою – щоб царство наповнилось святими. Всесвіт створений, щоб народити святих. Історія розвивається, щоб в ній являлися святі. Життя на землі існує, сонце сходить, дощ падає, з тою ж метою, щоб явилися світові Божі люди. Такий задум Божий про Всесвіт. Він побажав розділити вічне життя, любов і радість, яку він сам має, із створеними істотами, ангелами і людьми. Те, що він хоче створити, в результаті прославлений і преображений Всесвіт, в якому спасенні люди і ангели складають одну сім'ю, голова якої Христос. Усі століття церковної історії пройшли для того, щоб безліч людей з усіх народів покаянням і вірою увійшли до його дому і залишилися там назавжди. Чиїсь імена ми знаємо і шануємо. Але святих у Бога набагато більше, ніж ми знаємо, і, зокрема, тому церква відзначає цей день. Звертаючи до них усіх, усі святі, моліть Бога за нас. Цього дня ми особливо згадуємо, що в нас є величезна, любляча сім'я. Наші батьки і брати, матері і сестри, які раніше нас пройшли шляхом спасіння і нині перебувають з Господом на небесах. Ми ніколи не буваємо самотні, забуті, кинуті.
Безліч поглядів, повних любові, турботи, глибокого співчуття, звернені на нас з небес, навіть коли ми цього не відчуваємо. Більше того, у такі моменти особливо. Церква вірить, що святі, потрапивши на небеса, в жодному разі не забувають нас, але по волі Божій про нас піклуються. Подібно до того, як у люблячій сім'ї батько доручає старшим дітям піклуватися про молодших, так і на небесах ангели і святі, вони дбають про нас. Це свято нагадує нам про те, що церква – це не громадська організація, це містичне тіло, співтовариство, що об'єднує усіх православних християн, які нині живуть з тими, хто вже перебуває на небесах. Належачи до церкви, ми належимо до цих зібрань, що тривають через усі країни і віки, голова яких – Спаситель наш Ісус Христос. Належати до церкви, з благоговінням входити під храмове склепіння, приступати до святих Христових таїнств означає належати небесам. Піти з церкви означає порвати з небесами. Там на небесах у Господа і Його святих немає ненависті, немає конфліктів, немає сектантів і єретиків, немає розподілів. Там лише любов і справжнє братерство. Там прощені всі гріхи і образи та зцілені всі рани. Святі нагадують нам про небеса, про ту реальність, наповнену присутністю Господньою, в якій вони перебувають, у нескінченній радості і розраді. Про наш дім, де наші рідні чекають на нас, щоб тепло там зустріти. Святі нагадують нам і про надію. Це були подібні до нас люди, зроблені з такого самого тіла і крові, як і ми, які жили в часи, які теж були повні перешкод і спокус, не менші, ніж і наші в цей час. І вони дійшли, вони тепер удома, у Господа. Значить, і нам не можна сумувати, і ми дійдемо до свого часу, приєднаємось до них.
А зараз, поки ми проходимо наш земний шлях з усіма його пастками, ямами і корчами, з усіма блукаючими вогниками і хибними показчиками, нам дуже важливо, не відріваючись, бачити перед собою місто святих, небесний Єрусалим, куди ми йдемо, і за допомогою Божою, і за молитвами усіх святих обов'язково туди прийдемо. Тому тримайтеся тієї вузької тернистої, кам'янистої дороги, тримаймося нашої єдиної богоспасаємої віри православної, щоби зайти у цей небесний Єрусалим. А Богові нашому слава навіки вічні. Амінь. З вами був протоєрей Роман Винник.